Ось такий шашлик печіночний, любі, з вами сьогодні будемо готувати. І я покажу, як він готується. Він дуже-дуже смачний. І зовсім не відчувається печінка, тому що лимонний сік і маринад його прибирає. Тож, це, це блюдо буде у вас і на святковому столі, і в буденний день можна, і на природі можете на мангалі її смажити. Ну, я показала вам сьогоднішній рецепт у духовці. Ну що ж, пішли готувати. Друзі, я зараз вам покажу, як я готую шашлик із телячої печіночки. Я взяла небагато, ось такий кусочок, тут, вважайте, як на одну порцію. Тут триста грамів печінки, навіть не на одну, а на дві. Я поріжу її ось такими немалими. Я її помила, почистила від плівочки. Бачите, вона без плівочки. Ось така чудова, прекрасна, без прожилочок, без виємочок, без нічого. І буду різати на отакі кусочки. Вони і не малі, і не великі. Так, я іще порозрізую на два. І буду поміщати їх у мисочку. Ось такі кусочки. Так. Тут я розріжу напополам. Цей кусочок напополам. Ось так. І ще, мої любі, я беру ось таких сім пластиночок, це індичий жир. Я його зняла з індичого хвоста, там дуже багато жиру, він чистий, він хороший, так що його можна використовувати. Я взяла таких сім кусочків, також додам його до печіночки в миску. Так. Зараз я приготую маринад. Я беру одну ось таку цибулинку, розрізаю напополам і буду різати на такі дольки.
Я думаю, що з печінки шашлик не всі готують і не всі знають, як готувати, то сьогодні вам я предоставляю таку можливість подивитися і приготувати цікавий рецепт шашлику. Я буду готувати, звичайно, його у духовці. Так, я цибульку ось так руками, і я її розімну. Треба розім'яти руками, щоб вона віддала свій сік печіночці. Добре, так розминаємо руками. От я думаю, все. І додаю до печінки у мисочку. Так. За цибулькою я буду додавати трішечки сухого чеснику. Трішечки, буквально трішечки. Ось так. Так. Десь буквально одна третя чайної ложечки. Також я буду додавати приправу до шашлику. Сюди можна додати одну чайну ложечку, тому що нічого не солене. І також мелену паприку. Паприку я також додам одну чайну ложечку. Паприка, вона не спортить смак нічим, вона тільки придасть пікантності такої шашлику. Також я додам перцю меленого. Ви давайте за своїм смаком. От, ну, теж десь одна третя чайної ложечки. І я все-таки додам іще одну щепотку солі. І я це все перемішаю. Ось так, це буде достатньо. Перемішуємо так, щоб все перемішалося, щоб цибулька була не з кожним кусочком. Повірте, любі, це буде дуже смачно. І шкварочки, оці, це сало із індиче, я рахую також, жир цей індичий, він також буде маринуватися з усім.
Ось так. Я накрию кришечку і нехай стоїть хвилиночок сорок. І так, наш шашлик маринувався у мене аж п'ятдесят хвилиночок. Запах такий вже класний. І зараз я буду його нанизувати на ось такі шпажки для суші. Спочатку я нанижу наш жир індичий. Ось так. Не хочу ось так. І тоді печіночку. Я буду її ось так теж нажимати. О. Тоді знов жир. Не хоче, що ж шкірочка, так? Ось так. І знов печіночку. Ось так. І знов жир. І печіночку. Получається, в нас такі смачні, вже смачні, да, кусочки. І знов жир. І печіночку. Так. І на кінець знову буде жир. Ось так. Я зроблю трошки вільніше, щоб шматочки добре просмажувалися. І виходить у нас ось такий шашличок. Знаєте, запікати я буду його в рукаві, перевертати також буду. Треба слідкувати, щоб він не пересмажився. Рукав для запікання. І я ось так на дечку підготувала деко і буду викладати в деко. Ось так. Один. І так я начиню решту шашликів. Ну от і все. Шашлики наші в пакеті для запікання. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і буду погружати для приготування печіночних шашличків, які в духовці запікаються. п'ятнадцять хвилиночок пройшло. Я пакет розріжу.
І нехай шашлички ще жаряться відкрито, я буду їх перевертати. Ось дивіться, які вони вже, да, запеклися. Я зараз переверну їх на іншу сторону. Ось так, хай ще запечуться з цієї сторони. Боже, який запах. Неперевершений запах. Боже, подивіться, який смачний. Так що ем, я рекомендую готувати. десять хвилиночок, п'ятнадцять хвилиночок з однієї сторони і хвилиночок. Я їх ще трішечки збризну соком лимона. Ось так. О, все. Ну, от і все. Пройшло двадцять п'ять хвилиночок. Шашлички наші приготувалися. Подивіться, як вони виглядають смачно. Ось які вони блискучі, смачні, запашні. І шкварочки підсмажились. І я зараз їх буду скидати в миску. Я зараз буду скидати їх в миску. Ось так. Ще до шашлику поріжу ось таку <clears throat> синю цибулинку. Півкільцями. Ну що ж, погляньте, мої любі, яка краса получилася. Цибульку зелену я поклала цілою, може хто захоче, буде їсти. І оця е, цибуля також прикрасила е, наш шашлик. І подивіться, ось яке підсмажене це м'яско, то є жир індичий, да, типу як шкварочки. І печіночний шашличок ось такий. Це дуже-дуже смачно. Угу. Угу. І з цибулькою. Угу. І з зеленою цибулькою. Угу. Любі, дуже-дуже смачно. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам всім миру і здоров'я. До зустрічі!